Ні, так деякі персонажі, ну от, які наш український дискурс національний проти москалів об'єднують типу з європейськими цінностями, як от зараз цю ганьбу зробили, вони розповсюджували колаж Шевченка, що якби Шевченка був зараз, він був би за гей-шлюби, тому що він демократ.
Так, так. Це ж, до речі, вчора на день народження було.
Ну ось.
Так, так.
Це той самий психологічний тип, який ходить там з іконою закатованих Романових захищать пам'ятник Леніну. От, вони, от дуже, от дуже класно, я собі навіть уявляю, можна зробити такі...
Під гімн Радянського Союзу.
Да, під гімн Радянському Союзу, так. От, от можна зробити таку, от, такий от момент, коли з одного боку стоїть е, з ЛГБТшним прапорцем чмо в пародії на вишиванку, звісно, неправильно розшиту, з портретом Шевченка, розмальованого під ЛГБТ-фріка, поруч з ним персонаж з закатованими Романовими, ззаді пам'ятник Леніну, прапор Євросоюзу, і над ними разом написано «Разом проти фашизму».
Проти фашизму, так.
От дуже, дуже органічне єднання.